Андрій Шараскін. Це мій товариш, це мій побратим, це людина, яка завжди надихає, яка завжди усміхнена. Це доброволець в чистому його вигляді. Йому слово.
Дякую, друже. Слава Ісусу Христу! А, брате, я просто кілька слів. Ти так прекрасно про всіх говорив, що я би хотів кілька слів про тебе сказати. Це найперше. Це ідейний натхненник. Це людина, яка в 2014 році прийшла у наш рідний материнський 5-й батальйон, єдиний тоді. Це людина, яка прийшла і з першого дня, оглянувшись навколо, сказала: так, тут я все зрозумів, мені пора, здається, робити ще один батальйон. Це правильно, друже Богема? Я кажу, супер, хороша ідея. Це людина, яка вміє знайти підхід до кожного. Це людина, яка дуже чітко вміє розставляти пріоритети і мотивувати. Людина, якої я не бачив жодного прикладу на фронті, де така кількість різних, абсолютно різних людей. І по соціальному зрізу, і по віросповіданню, і по національності. Це надзвичайно великий талант. І власник цього таланту – командир і засновник 8-го окремого батальйону Української добровольчої армії Андрій Гергерт, позивний «Червень». А ще, друзі, я пройду, бо там заглушений такий мікрофон, я себе не чую просто. Я дивлюся, мені дуже приємно, що сьогодні ми зібралися в такому колі не тільки побратимів, з якими ми часто зустрічаємося, але і українців. Я дивлюся сьогодні на новий розділ, і я бачу величезну кількість усміхнених, радісних людей різного віку, від поважних людей, які прийшли, кого привезли, кого привели, до дітей. І я дивлюся і розумію, Що, на жаль, саме так виглядає резервація українців у чистому вигляді. На жаль, саме так, по таким містечкам, ще по кільком більшим містам Західної України, українці, правда, можуть вийти, зібратися так велелюдно. Дуже рідко у більших містах. На жаль, ми починаємо забувати, що у 91-му році нам вдалося зробити державу. Але це держава всіх і незрозуміло кого. Ми маємо чітко собі зрозуміти, що наше завдання, як і наших великих попередників, як і тих героїв до Дня Героїв, до 23 числа, які віддали своє життя, аби справді зробити українську самостійну соборну державу, що цей час у нас ще попереду. Я бачу тих прекрасних людей, і я розумію їх посил. Згадаємо 13-14 рік. Не те, коли вийшли за чи проти Європи, це не важливо, коли побили дітей, і коли усіх дістали, всі почали розуміти. Дайте закон, і нехай це закон буде один для всіх. Дайте ми зрозуміємо, хто ми на цій землі, для чого ми. І коли ми на вулицях зустрічаємося і будь з ким говоримо, то всі люди прекрасно розуміють один одного. І неважливо, чи це в Слов'янську, де ми спілкувалися з людьми, які ненавиділи нас, готові були роздерти, бо ми бандерівці, ми з червоно-чорними прапорами заходили. За 10 хвилин спілкування на дуже прості питання. Вас влаштовує те, що відбувається в країні? Ні, і нас ні. Ви хочете, ви українці, так, ми українці, ви хочете бути з Росією? Ні, ми хочемо жити в своїй, Богом даній землі. І ми теж хочемо такого ж. Ви хочете мати нормальне своє майбутнє для своїх дітей? Хочемо, і ми цього хочемо. Ми всі хочемо одного і того ж. Аби кожному, кожному на цій Богом благословенній землі була дарована свобода, справедливість і добробут. Але ми чітко розуміємо, що ви покладаєте великі надії. Ми чуємо в кожному місті про те, що ми думали, повернуться добровольці, наведуть порядок, правда ж? Ми думали, ви прийдете і почнете встановлювати порядок на цих містах.
Нас поставили на величезну розтяжку. Війна з дуже хитрим, з підступним, давнім, прадавнім нашим ворогом триває. Вона не закінчилася. І ми чітко розуміємо, що й всередині нам уже не переливки. Багато хто схиляється до думки, що йде черговий етап геноциду українців. Дивлячись по всьому, по тому, де ми в світі, в банківській системі і закінчуючи прожитковим мінімумом, за яким далеко не живуть владоможці. І ми придумали одну дуже просту штуку. У 15-му році з нашим провідником, з Дмитром Анатолійовичем Ярошем, з нашими побратимами, і з другом Соколом, з другим Червнем, зі тими друзями, які зараз тут стоять, ми вирішили зробити ще одну організацію, зробити державницьку організацію. І не важливо, як вона буде називатися в майбутньому, важливо, що ми розуміємо, що ж таке державність. Друг-провідник завжди любить говорити про те, що на війні ми зрозуміли, що кров людська не водиця, і перед тим, як її пролити, треба дуже чітко зважити всі за і проти. Треба розуміти, з ким ми можемо прийти і хто готовий буде взяти на себе відповідальність влади. Тому що влада – це не привілея, влада – це відповідальність. І ми створили державницьку ініціативу, куди запрошуємо людей. Людей, які хочуть бачити цю державу справді самостійною і соборною. Людей, які захочуть для своїх дітей іншого майбутнього. Але люди, забудьте, що прийде один месія і візьме на себе всю відповідальність. Такого не буде. Якщо ми кожен на своєму місці не будемо докладати зусиль, нічого не зміниться. А ми готові стати тією опорою і допомогою. Я наведу один короткий приклад. В одному з південних районів України до нас звернулись викладачі. Викладачі загальноосвітньої школи, які написали лист у нашу організацію про те, що керівник сепаратист, про те, що керівник підтримує Росію, про те, що вони і триколори тримають у себе і все. Ми приїхали туди.
Посадовили директора і викладачів. На запитання, хто підтримає те, щоб директора усунути, жоден з викладачів не піднявся. Вони побоялись. Всі хочуть загрібти або навіть зробити справедливість тільки чужими руками. Так не буває. Гаразд, друзі, ще раз вас з святом. Андрію, мені так приємно бачити і всіх тут ти зібрав, ти зробив просто величезне. І керівництво, і новий розділ святом. Слава Україна!